Ледь не відчули на собі всю силу бджолиного роя. Але давайте по порядку. Минулому році у нас був досвід, ми в лісі ставили пастки і ловили бджолині сім'ї, рої. В двадцять п'ятому році теж вирішили це повторити, ще на початку літа поставили три пастки, це Житомирська область. Але коли прийшли їх знімати після серпневої зливи, не могли просто пересуватись по лісі. Я не знаю, чи хтось є з Житомирської області, можливо, в інших лісах була така сама ситуація, але це просто нереально дерев поваляло. Прийшли до першої пастки, там, на жаль, нічого не виявилось, тому ми її просто зняли. І е, це все лихо <laughs> тягли уже до машини і потім переїжджали на іншу точку. Хочу сказати, що пересуватись по деревах це було дуже цікаво, тому що було таке відчуття, що ми від чогось чи від когось тікаємо. Не знаю, ну, одним словом, переїхали на іншу точку і почимчикували. Так як я знімаю відео, зі мною завжди є отакий от хвостик, без якого я, ну, взагалі нікуди і ніяк. Ось чоловік уже піднімається до другої пастки. Тут була сім'я і, до речі, непогана. Нормально вже нанесли меду, вулик був такий, ну це міні-вулик, був такий важковатий. Починається саме цікаве. Чоловік відкручує шурупи і злітає одна шапочка і друга шапочка шурупа. Він починає його викручувати, потім піднімати і в якийсь прекрасний момент кричить: "Тікайте, летить рій". Ясне діло, що я кинула все. Телефон, все, я взяла дитину на руки і втекла так далеко, що вже їх не бачила, тому що, ну, хлопці, мені вас шкода, але не дуже. Ось на відео трішки видно, але насправді не так. Е, просто ми, він коли піднімав вулик, він зірвав дно, і вже звідти почали вилітати бджілки. Він відразу його силою вулика притис, і вони далі не полетіли, але злякались ми знатно. От уже почало сутеніти, ми приїхали до третьої пастки, і в цей момент над головою літали літаки, шахеди, ну, одним словом, було дуже весело погуляти в Житомирському лісі в таку пору. Зняли ми третю пастку, там була невеличка сім'я. Як потім виявилося, що та сім'я, там не було ні розплоду, ні матки, одні трутні. Ну, це теж досвід, який ми вчимося. Ми вже займаємося бджілками чотири роки, тому кожен раз у нас щось новеньке, новеньке і новеньке. Загрузили це все лихо в машину, так і їхали в машині з вуликами. Була одна пуста пастка і дві пастки з бджілками. Це ось мій вірний помічник. Вона завжди зі мною і ніколи без мене. Хочу сказати, що в той момент ми знатно погодували комарів в лісі. Це просто, мені здається, з кожним роком їх стає все більше, більше, більше. Перед тим, як їхати до дідуся, ми, звичайно, підготувалися. В Києві зібрали три вулика, так, зібрали, трішки пофрезерували, вже по приїзду доробляли, якраз поки пастки стояли в садку, як наче обживалися. Мене чоловік каже, що потрібно, щоб вони добу постояли в пастках, потім уже їх пересаджувати. Ясне діло, що ми дивились, коли вони відлітають, залітають, щоб максимально всі повернулися до себе додому і знали, куди їм повертатися.
Е, Буквально нам ще день знадобився. Десь день вони робили вдвох з татом е, ці вулички, три вулика. Е, День ще знадобилося, щоб їх доробити. Ось чоловік там прорізав літочок, прикручує дно, прикручує всі деталі. І вже будемо готуватися на переселення. Переселили, звичайно, погрузили на машину. У нас є невеличкий прицепчик, куди якраз влазить три вуличка. Ідеально. Поночі вже приїхали в Київ, тому не стали знімати. Чоловік просто дістав, поставив спочатку на ганочок, а вже зранку переніс і відкрив літочки на те місце, де має бути. Ми єдине, що ми не підготували, це місце, куди їх ставити, тому це було так імпровізовано, але біля наших уже трьох вуличків, які є в Київській області. Може, в когось з вас був досвід лісових пригод?